Чуєш, ти бачив, що наш сусід знову приніс їй кавун? Марина, вагітна на сьомому місяці, визирала з балкона так, ніби дивилася серіал у прямому ефірі. Андрій відклав чайник і підійшов ближче. Внизу у дворі їхній сусід Петро обережно дістав із багажника величезний кавун і простягнув його своїй дружині Оксані, яка теж чекала дитину. Оксана усміхалася так, наче він щойно подарував їй діамант. «Може, і мені так робити?» – з удаваною серйозністю спитав Андрій. «Може?» – Марина підняла брови. «Я тобі вже три дні натякаю, що хочу диню». Ввечері Андрій повернувся з магазину, обтяжений пакетами, з яких визирали диня і кавун. На всяк випадок, щоб не було, що я гірше за Петра, пожартував він, ставлячи фрукти на стіл. Марина розсміялася, але ж одразу відірвала шматок дині і з насолодою відкусила. «Знаєш, – сказала вона, – отакі дрібниці і роблять сімейне життя солодким». Андрій усміхнувся, обійняв її ззаду і тихо додав. І сусіди хай тепер за нами підглядають.